Історія. Все, що є навколо нас, має свою історію, та створює свою історію прямо зараз. І також само, як і все, що навколо нас, Brawl Stars теж має свою історію. Заради цього відео я пригадав кожне оновлення у Brawl Stars та розповім вам, як Brawl Stars з вертикальної, дуже сирої гри перейшов у одну з найкращих, найпопулярніших ігор за дві тисячі двадцять четвертий рік. Над відео я дуже старався. Вас попрошу поставити лайку та сабнутися. Наша мета — це тисяча підписників до нового року. Ну і let's go! п'ятнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року вийшла найперша офіційна версія гри, яка була тільки у Канаді та Фінляндії. Ну і тоді ще ви не могли пограти з Android пристроїв. Можливість пограти на той момент була тільки з яблук. Про кожне оновлення я казати не буду. Як, наприклад, оновлення у липні сімнадцятого року, бо казати про те, що додав Пайпер, сенсу небагато. Наступне суттєве оновлення відбулося вже через три місяці після виходу гри. четвертого вересня того ж року у Brawl Stars з'явилася міфічна рідкість. Також тепер, якщо ви апнете більше п'ятисот кубків на персонажі, то всі кубки понад цим вам зільють у кінці сезону. На додаток до оновлення нам ще додали Пем і Тару. У грудневому оновленні додали механіку, якою ми і зараз користуємося – зіркові сили. Уявіть, вони були не з самого початку гри. Також додали роборубку та гру з босом, які гралися за білети. дві тисячі вісімнадцятий рік. У березні, а конкретніше шостого березня, гра набула звичного нам горизонтального режиму. Тепер Брал був схожим на Брал, але ще не зовсім. Пройшло всього два місяці та випустили на той час дуже і дуже добре оновлення. Додали два нових brawler Пенні та Френка. Додали нову рідкість надрідку. Уявіть собі, майже рік пройшов з моменту виходу гри, та тільки зараз додали скіни, одним з яких був Ворон Фенікс. Окрім нього додали два скіна на Джесі, питання тільки нашу, та скін на Френка, печерний Френк. Насправді раніше я думав, що шлях до слави був з релізу, а насправді його додали тільки у цьому ж оновленні. І ще додали Дуо ШД, що теж дивовижно, бо я також думав, що вона була з самого початку. Пройшов рівно рік та один день перед тим, як Brawl Stars офіційно вийшов на Android. У вересні додали доволі багато цікавих речей, таких як модифікатори, лог боїв, лічильник ваших перемог, Supercell ай ді для прив'язки аккаунтів та те, чого зараз немає. Можливість подвоїти нагороду після гри, переглянувши рекламку. З модифікаторів додали робобоса, енергетичний напій та метеоритний дощ. Як на мене, для тих часів дуже масштабне оновлення, але далі куди більше. У грудні гра вийшла у глобальний реліз, але за тиждень до цього вже вийшло оновлення, де з'явився Леон. Ще тоді дуже прям і супер імбовий персонаж.
Додали не так багато всього, але з основного ще модифікатори цілющі гриби та п'явку. Та тепер ви могли подивитися мапу по кнопці. Та вже на глобальний реліз усім зареєстрованим до цього гравцям роздали зіркову Шелі, яка зараз є супер рідким скіном. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Цей рік був насиченим на оновлення, ну і перше відбулося вже у січні. Нам додали Джина, який своєю рукою крашив гру. Також додали супер імбові скіни на китайський новий рік. Дякую самому собі, що хоча б Гвардія Кольта на твінк купив. Відразу ж через місяць нам додали Карла та облогу. Сумно, що цей режим видалили, гарний режим був. У квітні вирішили розробники посміятися над гравцями та додали Розу з щитом, який захищав на вісімдесят відсотків від урону. Вона могла пережити Шелі з ультою в упор.
Bling bling.
Також було ще декілька, можливо, дрібних, але важливих змінень. Нік тепер можна міняти за геми та ставити колір ніку. Додали тренувальну печеру. За наступні два місяці додали Бібі та Тіка, деякі скіни, та тепер за зброс сезону вам дають нову валюту – старпойнти. За них ви могли купувати мегаскіни на Ворона та Бо, ну і ще декілька скінів. Або ви могли витратити їх на велику та мегаскриню. Разом з восьмим битом, який вийшов у серпні, ми отримали нові ранги. Тепер ранги не обмежувалися двадцятим. Ви могли апати ранги аж до тисячі двохсот п'ятдесяти кубків, тобто тридцять п'ятого рангу. Останні чотири місяці дев'ятнадцятого року опишу коротко. Нам додали ще чотири нових brawler – Сенді, Емс, Макс та Біа. По новим режимам додали одиноку зірку та перехоплення. Це були тимчасові режими, як і Соло ШД, але з модифікатором п'явки на Хеллоуін. Також додали силові перегони. На Новий рік ще додали крадіжку подарунків. Окрім цього, було ще додано багато і дуже багато скінів. дві тисячі двадцятий рік. Рік, у котрому я почав грати у Brawl Stars. Напевно, найважливіший рік у історії Brawl Stars. Починався він з нового brawler містера Пі та легендарних скінів. Ніндзя Тара, Героїна Бібі, Вірусний Біт. Також додали гарячу зону. Проте це не так важливо, як наступне оновлення. У березні додали абсолютно нову та важливу механіку – гаджети. Ну і Джекі зі Спраутом у придачу. Я впевнений, що ви не зможете уявити зараз гру без гаджетів, навіть без гіперзарядів, які додали набагато пізніше, вже важко уявити. Але не зупиняючись на цьому оновленні, переходимо до ще одного дуже важливого та інноваційного оновлення. Травень місяць на дворі. Все розцвітає, пташки співають, та у Brawl Stars додають Бравл Пас. Тепер кожні два місяці виходив новий хроматичний brawler. Таким у цьому сезоні став Гейл. Також вже через місяць після оновлення додали Нані. Проте це оновлення виділилося у пам'яті багатьох не тільки завдяки Бравл Пасу, і навіть не завдяки пінам, які також додали.
Скіни. У цьому відео я не розповідав про більшість скінів, бо сенс. Але ці скіни — це найкращі постійні скіни, які можна було купити на той час. Злий Джин, Підступний Мортіс та Сторож Ріко. Кожен з них мав унікальні ефекти, модель, анімацію та найголовніше — унікальний голос. Через нього та не тільки усі були у великому шоці. Другий сезон Brawl Пасу вийшов вже у липні цього ж року. Вольт став другим хроматичним brawler. Що цікаво, у цьому оновленні додали всього одного Вольта. Тепер, якщо ви купував Brawl Pass, окрім усієї халяви на першому рівні, замість мегаскрині ви отримували скін на персонажа. Також Brawl Pass тепер мав сімдесят рівнів, де на останньому рівні у безкоштовному пасі ви отримували пінпак. На десятому рівні оплаченого Brawl Пасу ви теж отримували пінпак. Паралельно усьому потроху додають другі гаджети для бійців. Додали новий PvE режим – розгром суперміста. Також додали срібляні та золоті скіни, які на той момент вийшли тільки на п'ятьох brawler. Оновлення Park Star вийшло у вересні. Додали Колет, на той момент дуже слабкого персонажа, але з дуже імбовим скіном на сімдесятому рівні. І що додало кілька скінів. У наступному місяці додали нового легендарного brawler Амбер. Ще додали Мапмейкер. Ну і дуже рідкий, як я вважаю, скін Дуелянт Кольт. Наступне оновлення у листопаді також нічим не виділялося. Ну додав новий сезон з Brawl Pass злу, ну і що. Але найцікавіше було у грудневому оновленні, де відбувся Brawly Days. Так, подаруночки круто, але найголовніше це було не додання Байрона. Це був Едгар. Його роздали абсолютно всім безкоштовно. Пам'ятаю, як я хотів пограти за нього тоді, але не міг. Усі намагалися годин вісім зайти у Бравл, включаючи мене, бо сервера лягли поспати від онлайну. двадцятий рік був дуже важливим для Бравлу, але ми летимо вже у наступний, двадцять перший рік. дві тисячі двадцять перший рік. Розпочався рік з нового сезону Бравл Пасу Cosmo Opera Star. Додав Гавса та скіни на китайський новий рік. Також силові перегони замінив куди кращий режим – Силова ліга. У цьому режимі ви мали вже показувати не тільки скіл, а й мати дуже багато часу, щоб апнути максимальну лігу. У березні нам додали ще одного brawler на шляху до слави – Сту. На той момент так прикольно було за нього Френків вбивати. Також всього через місяць вийшов шостий сезон Бравл Пасу, де додали Бель та Слюну. Або ж Сквіка. Окрім скінів та дрібних змін, додали новий режим, у який зараз багато хто любить грати – нокаут.
Чесно кажучи, не хочеться перераховувати кожного оновлення та кожного brawler, котрого додали, бо в цьому немає сенсу. Але у цьому році додали чотири дуже важливих речі. У восьмому сезоні колись у бою додали режим ШД плюс. Впевнений, що всі, хто грали на той момент улітку двадцять першого року, пам'ятають цей режим. Один з найбовіших режимів за весь час Бравлу. У той самий час додали одинадцяту силу. Також нам додали ще сиру відносно нашого часу систему гірсів. Наступне, що додали, це кланову лігу. Може, вона і не супер була мега крутою, але тим не менш вигіднішою, ніж мегахряк. Та вже у кінці двадцять першого року додають, як я вважаю, один з найкращих режимів – дуелі. Але рік закінчується, та ми переходимо у двадцять другий рік. дві тисячі двадцять другий рік розпочинався добре, з сезону з Фенгом. Окрім Фенга, нічого такого у оновленні не додали. У одинадцятому сезоні додали нового хроматика, як завжди. Але тепер скіни Brawl Pass з одинадцятого сезону не будуть ексклюзивними. Один рік їх не продають, та потім будь-хто може взяти і купити його. І тепер просто уявіть лице більшості, і моє у тому числі, коли вони дізналися про це, не маючи жодного БПшного скіна. Але ще на той момент, принаймні, пінпак цих скінів залишався унікальним. Проте, недовго. Додали також два мусорних режими – навантаження та зачистку. Не знаю кому як, ні той, ні той режим мені не подобаються. У цілому цей рік був для Бравлу куди нуднішим, ніж двадцять перший рік. Як завжди, додавали нових brawler, нові скіни, мусорні режими, спреї ще додали. Але нащо нам ці спреї? Напевно, з кески приклад намагалися взяти. Але я так бачу, в них не зовсім вийшло. Чи вийшло? Та найголовніше, що сталося у цьому році, це останнє оновлення року. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року вийшов шістнадцятий сезон Країни цукерок. Хоч він і виглядав дуже яскравим, але особисто мені він запам'ятався як найсумніший та найсіріший сезон. Разом з цим сезоном скрині з гри видалили назавжди. Спойлер, не назавжди. Додали кредити, хромокредити, тепер на шляху слави brawler не було. Гру захейтили, та я впевнений, мало хто думав, що гра буде жити далі. Проте ми переходимо у дві тисячі двадцять третій рік, найбідніший рік для Бравлу. дві тисячі двадцять третій рік. Може, по онлайну рік був не дуже, проте додали стільки усього нового, що без цих оновлень Brawl Stars уявити вже складно. У цьому році додали майстерність, каталог, старпойнти замінили блінги, додали стардропи, додали гіперзаряди, клубну лігу замінив хряк. Проте цього не було достатньо, щоб повернути Бравл на хвилю хайпу. Кожне з цих нововведень було важливим, проте далі, у останньому оновленні цього року нам додали Вінстрік.
Завдяки ньому ви могли отримати додаткові кубки за перемоги, зроблені підряд. Проте питання у тому, чи дійсно хайп був через додання вінстріку, чи через безкоштовного міфічного brawler Міко на Бравлі Дейс, на додачу котрому також роздали епічний скін на Кольта. Я думаю, все відразу. Приблизно рік Бравлу знадобився, щоб відновити та навіть збільшити у кілька разів свій актив. На цій чудовій ноті закінчується двадцять третій рік, та ми переходимо у поточний рік, який, як на мене, є одним з найкращих років Brawl Stars. дві тисячі двадцять четвертий рік. Окрім того, що цей рік був одним з кращих, я б назвав цей рік роком івентів та колаб. Але все по порядку. На початку року нам змінили Brawl Pass. Скільки сезонів Brawl Pass не мав у собі суттєвих змін, та тепер його в корені поміняли. Як його поміняли, я казати не буду, бо ви усі і так це знаєте. А ось про що треба сказати, так це про те, що режим Силова Ліга замінили на ранговий бій. Я б не сказав, що це було найкраще рішення, але й сказати, що це рішення було погане, також не можна. В наступних апдейтах починаються колаби. Колаб Годзіли з Dragon Force, з Brawl Stars, ну який старий був, з Спанч Бобом. Та на кінець року нам закинули ще ангелів та демонів. Додали ще нову рідкість скінів, гіперзарядні. Єдине найгірше нововведення цього року — це те, що тепер, купуючи БПшні скіни, ви отримуєте їхній пінпак, котрий мав бути унікальним. Ну коротше, розробники клони, так що ставимо одну зірку в плеймаркеті та видаляємо гру. Жарт. Скажу, що хоч цей рік і був насиченим, але він ще не закінчився. Та восьмого грудня нас має очікувати ще один Brawl Talk, переклад якого українською ви зможете також переглянути. Що ж, історія Brawl Stars – це історія не просто гри, це історія просто гри. Тож сподіваюся, ви зрозуміли мої філософо-філософські пізнання у цьому житті та поставте Лукаса та сабніться на канал та телеграм. Пж. Усім гарного дня!